Вітаю, друзі! Слава Україні! Так як не хотілося їхати на поле, але сьогодні прийшлося, то вже заодно покажу і вам, що у нас тут робиться з соняшником. <clears throat> Тут у нас посіяний соняшник Берікет від компанії Elita Select. Сіяли ми тут десь сімнадцятого, сімнадцятого травня. Ой, ну ось такий соняшник маємо. Сьогодні у нас вже яке, кажись, дев'яте, дев'яте серпня двадцять п'ятого року. Ну ось, де його мало стоїть, то ще якась, якийсь кошик там є. А так, ну оце такий самий більший, який є. А так, сіяли без добрив, звісно ж. І тут ми і по лісту нічого не давали, тому що пішла жара і ми вирішили нічого йому не давати вже і не трогати ніяк. Він так, тільки євролайтінгом обробили і все. Бачите, який він. Так, нагадаю вам, що це у нас тут ноутіл. Тут попередник у нас була озима пшениця. А то писали мені в коментарях, викидайте плуги і працюйте по ноутілу. Ну ось, в цьому році у нас немає ні одного дощу. Ось перед тим, як ми посіяли, ото наше демополе і оце поле. Там сіяли шістнадцятого, тут сіяли сімнадцятого травня. Перед цим було п'ять чи сім міліметрів, щось таке. І все. Посіяли, бо ми ще гліфосатом обробили після посіву, так, щоб ми встигли цю вологу, вологу сіяти, то потім на другий день тільки бризкали гліфосатом. І все, з тих пір ні каплі, ні каплі не було дощу. Вологи геть ноль. Так що оце так він ще тримається, оце по ноутілу. Ось він такий, ну, мені можна сказати, в пояс, скільки тут метр до метра. Ось так десь він.
Ну, ось я вам показую, як він виглядає. Ну, зараз підемо там біля нас у сусіда теж соняшник. Ну і потім на других полях я вам знімлю, як по класиці, які у нас соняшники. І це у всіх. Не те, що сказати, що це у одних у когось, у одних гарний, у других такий згорівший. Ні, у всіх, у всіх однаковий. Тому що умови у всіх однакові, тільки вони працюють всі по класиці, звісно ж. У нас теж на ноутілі є ось тріщини тут. Ось такі. Бо вологи немає. Тут поле ще камнів, дивіться скільки. Тут десь кар'єр, кажуть, був чи є, не знаю. Ну це поле все в каміннях воно. Ну, зараз побачимо, що робиться у сусіда. У нього теж соняшник. Ось на межі з нами. Так, ось покажу вам. Тут я не пам'ятаю, чи вони пахали, чи просто дискували. Так, оце ще наший. Ось край. Бачите, тут який. Так, ось побачили, показала вам наший, он туди, ну, весь однаковий. Тепер ось тут межа і починається сусідній. Ось. І з добривами вони постійно сіють. І все. І ось дивіться, які рядочки, мені точно в коліно. Дивіться, що за соняшники, дивіться. Він навіть і цвісти не буде, бо вже геть засох. Да, ось бачите? Ось. Ось такі соняшники. І це у всіх, хто по класиці працює, він уже згорів. Он, покажу вам далі. Далі теж, вон, дивіться, які, яка тут земля. Ось дивіться, яка порепана, як хтось намалював оці тріщини. Ну, дивіться, що робиться з землею, дивіться. Ось бачите?
Ну, ось такий соняшник, мені точно в коліно. У мене метр п'ятдесят росту, і зато оце соняшник мені по коліна. Точно. Ось бачите, і ось такі всі соняшники по окрузі, не знаю, ось там через дорогу, ну, мабуть, не видно. Ось там чорніє вже той соняшник теж. І казалось би, що тут балка, там більше вологи, та нічого подібного. Згорів воно і все. Ось тут треба його тільки дискувати. І все. Ой, біда, біда. Ну, ось такі соняшники. Це у нас в Одеській області, Березівський район. І іменно це ми тут на кордоні з Миколаївської області, бо Березівський район зараз такий здоровий став, там десь ближче до Київської траси, туди далі, то там може ситуація краще, там десь колись якийсь дощик захватив, а тут геть ні одного не було. Це три місяці, та, мабуть, вже четвертий, який то вже пішов, ні грамульки, ні каплі. Тільки вітер подує, подує, все, дощ пройшов. Так, а ну зараз я хочу подивитися, де у нас там є якісь кошики, чи там щось буде в них. Ну, щось вони тут. А, та зараз і не поймеш. Чи там хоч якесь насіннячко, хоч воно буде мілке, ну чи воно хоч щось набере. У нас поки що так тримається трошки, деякий тут з краю, він теж згорів. Вон маленький, теж такий в коліно. А де є вищий трошки, ну якось так місцями. Ну, деякі ще цвіте маленький, тут нема толку, ну тут стоїть ось один. Ну, хай набирає, може потім побачимо, може щось хоч трошки набере. Хоча б оці кошики, які більше, ну не знаю. Бо ці маленькі кошики там, ну, насіння мілке і що, ну, воно ж не набере нічого. Особо нема чого від нього теж очікувати.
Так, ну, такий соняшник, друзі, двадцять двадцять п'ять. Крузаки в цьому році відміняються. Щоб нам так само відмінили податки, то ми б були раді. А то бачите, який соняшник. І так чую, що, напевно, ніхто нічого нам не відміне. Будемо все платити по повній. Ну, побачимо, не знаю ще. Ще, бачите, нікого ніде нема, ніхто на поле їхати не хоче, ніхто нічого не робить. Ну, в таку сухоту і жару то нічого і не зробиш. Так що всі сидимо і чекаємо, чи погода зміниться, і всі вийдуть, почнуть дискувати, та і заодно, напевно, вже і будуть сіяти пшеницю, чи, чи ще щось, не знаю. Поки що ждемо, тому що і пшеницю не зможемо сіяти в таку сухоту. Ну, не знаю. Вон, там з краю два сторожа. Ось так, там, там, тако ось тут по краю ще деякі кошики, тако можна побачити. Так, більш-менш воно. Але взагалі по всьому полі теж туди міленький. Так що отак, друзі, тримаємося, надіємось, все буде добре. Все, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Ну, а я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.